Вітаю, друзі! З вами Пригоди на всі 100. І сьогодні я їду в Західній Німеччині. Цього разу мене затягнуло у гори. Як вже казав у інших відео, якщо їдеш по трасі, то ти нічого не бачиш. А коли ти з'їжджаєш з траси і тебе ці дорожки заводять в якісь краєвиди чудові, то це дивина. І сьогоднішній випадок цьому є підтвердження. Це все трапляється з того, що в німцях багато роблять дорог. І коли ти починаєш їх об'їжджати в ці всі корки, то з'їжджаєш на другорядні дороги. І тільки на другорядних дорогах можна побачити таку красу. Невеличкий екскурс до історії. Як вже я казав в попередніх відео, всі землі колись підпорядкувалися феодалам до 1870-х років. На тлі економічних та політичних ігор, а також війни між землями Германії, Данії, Австрії і Франції було об'єднання германських земель в 71 році. Та на престол був коронований пруський король Вільгельм І. І з цього моменту з'явилася Германська імперія. Після цього Германія поділилася на дві частини – політична і робоча. Я якось вже по цій темі робив відео, але нагадую, король Германії зробив собі резиденцію у Берліні. І східна частина Германії вважалася правичою, а західна була робоча. І на цьому тлі між Західною та Східною Германією була ворожнеча. І так трималась аж до кінця Першої світової війни. От я і в'їхав в старовинне містечко, що знаходиться у горах. Подивіться, яка краса, які будиночки чудові. Їм по 200-300, а може ще більше років. І вся ця предісторія, що я до цього казав, була для того, щоб порівняти східну та західну частину Германії. Бо де була правяча династія королів, а потім і канцлера Германії до Другої світової війни, то східну частину Германії розбомбили, розвалили, знищили. А в Західній Германії всі ці дома зосталися цілі.
Бо там майже нічого не знищували, крім великих міст, де були заводи. І коли ти їдеш, бачиш ці старовинні чудові будиночки, котрі передаються по наслідству, мені, як любителю історії, це дуже-дуже до вподоби. Бо в цих селах не було колективізації, не було знищення, репресій і голодоморів. І люди на цих землях мешкають сотнями років, передаючи спадщину до нового покоління. Кому подобається такий формат відео, пишіть коментарі, ставте вподобайки, робіть поширення відео, щоб інші люди теж бачили таку красу. А на цьому горному пейзажі я буду вже закінчувати це відео. До побачення!